Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Сьогодні субота, четверте листопада. Сьогодні церковне свято Казанської ікони Божої Матері. Тому всіх вас вітаю і вітаю на теренах Мімаляндії, і вітаю зі святом. Ну, у мене ранок розпочався, в принципі, <laughs> тим самим, що і закінчився вчорашній день. Тут в мене вимочується голова. Це буде зельц. Тут в мене на пелюшках стікають, стікає жир, бо я його вчора ніколи було ним займатися, залила холодною водою і на тому все. А я зараз вакуумую те, що потрібно заморозити, і те, що будемо відправляти завтра новою поштою. Це одна посилочка буде, це інша посилочка, тут сало, вушко. І зараз принесу ще м'якоть задка, розділю на два шматки, бо одним не влізе у пакетик. Завакуумую м'якоть і відправлю це все на глибоку заморозку в ларь. А завтра буду відправляти. Ну, це точно завтра поїде, це не знаю, буду... Ну, завтра воно не поїде, воно якщо і поїде, то з понеділка, а там буду списуватися. Ось так. Роботи багато, планів багато. Ще сьогодні повинні прийти там кое-що позабирати. І печінку замовили. Так що зараз з цим розберусь, ще потрібно позаписувати. Ой, хтось з дівчат позамовляв і попроплачував учора закваску для сметани. Оце ще воно якось так співпало мені, ну ніяк не, не в тему взагалі. І я боюся кого-небудь загубити і не відповісти, або пропустити проплату. Ну, коротше кажучи, це дурдом якийсь. Зовсім ця сметана мені зараз недоречна. І буду далі продовжувати працювати. А вам всім бажаю гарного дня, чудових вихідних. Думаю, зніму зраночку відео, щоб ви мене не губили. Я жива, здорова, тільки не виспалася. <laughs> Жива, здорова, тільки не виспалася. Все мої любі, все мої золотесенькі. Я не знаю, як ви, а я, як завжди, гоу працювати.